Всім доброго дня! Ви на каналі Iren@ Taro. Сьогодні я роблю розклад на любовну сферу, що між нами буде далі. За допомогою даного розкладу ми дізнаємось майбутнє ваших стосунків. Але хочу нагадати, що розклад загальний і не в кожного може відігратися. Для отримання особистого розкладу звертайтеся в месенджери, які написані під описом до відео. І так, розпочинаємо розклад. Що між нами буде далі? Перша карта, друга карта. Один із партнерів тримається за минуле дуже сильно, що сильно тормозить розвиток стосунків. Для того, щоб відносини розвивалися, варто відпустити минуле і минулі стосунки і почуття. Можливо, це травматичні стосунки в минулому і страхи та комплекси, які ви здобули в них, ви тягнете в майбутнє як важкий тягар. Не можете повністю довіритись партнеру, і цей тягар для вас як помилка, яку ви постійно повторюєте. Будь то це стосунки, в яких ви зараз, чи нові, ви завжди тягнете в них минуле, наступаючи на одні й ті ж самі граблі. Це як біг по кругу. Відпустіть просто минуле. Якщо ви зможете попрацювати над собою та виправити помилки, то в майбутньому вас очікує налагодження стосунків в парі, більшість проблем зникне саме собою. Відносини почнуть активно розвиватися та йти далі. Стосунки вийдуть на новий рівень, де з'явиться довіра, радість, щастя, чесність. Ви з партнером будете отримувати насолоду від того, що проводите разом час. Ви будете відверті один з одним. Можливо і те, що вас чекає навіть і вагітність. Або ж новина про неї, але багато залежить від вас. Сподобалось відео, ставте лайк і до нових зустрічей на каналі.